Сьогодні в Рівному вручали літературну премію імені Уласа Самчука. Ми, в свою чергу, вирішили запитати у рівнян, а чи знають вони свого видатного земляка?
Звісно, знаю. Наш герой, я за Уласа Самчука.
Це поет.
Український письменник з Дермані, помер в Америці.
В принципі, знаю, але не читав.
Ну ні, не знаю. Взагалі не знаю. Коли я навчалася в школі, вивчали історію. Ми такого не вивчали.
Звичайно, ну, я трошки такий патріот, українець, то я вважаю, що це поет, письменник, от, українець. Правда, творів я його не читав.
Так, звичайно, це український письменник, якому у Рівному пам'ятник.
Ну, народився в Дермані. Оце, що я знаю.
Ну, знаю, що український, ну, наверное, письменник. Щось, тому що у нас в школі не преподавали таких людей визначних.
Коли ми вчили, ще не преподавали.
Казали, що то вороги були.
Письменник український.
Самчук — це письменник якийсь. Ну, да. Шкільна програма наша. Не пам'ятаю.
Улас Самчук і письменник, і політв'язень, мабуть, навіть читав.
Самчук, вибачте, не знаю, бо я не місцева.
Ну, знаю, звичайно.
Знаю, український письменник.
Добре, коли що-небудь кажуть, гірше, коли мовчать. Улас Самчук, Тарас Дудей, Павло Невесенко. У ритмі подій.